Я люблю квіти. Я побачила піони багато. Мені подобається найбільше бордові.
Тетяна Пожар цього року вперше привезла на півонієву ферму двох доньок. Прочитала про локацію в інтернеті та хотіла показати ці квіти дітям. До Глибоки приїхали з Чернівців.
Діти на канікулах, хочеться їм щось цікаве показати, щось красиве. І так як маємо вільний час, вирішили відвідати поле піонів. Дуже гарно, така краса, такий труд вкладений в це поле. Радує те, що люди створюють таку красу для нас. Красиво, цікаво, спокійно, тихо.
Олена Янчик з Чернівців чула про півонієве поле раніше, але не мала нагоди побувати тут у попередні роки.
Було бажання зробити гарні фото, звичайно, тому що дуже красиве поле, дуже красиво цвітуть піонії. У мене в гостях зараз перебуває мама, вона дуже любить квіти, все, що пов'язано з рослинами. І я вирішила її привезти, щоб вона мала можливість також споглядати цю красу. Надзвичайно ароматно навкруги, сонячно, тепла погода, зразу, відразу піднімається настрій, ну, бажання посміхатися.
Через холодну погоду у травні півонієве поле розквітло на два тижні пізніше, ніж торік, каже агрономка Богдана. Тут висадили сто п'ятдесят сортів півоній на чотирьох гектарах. Більшість сортів привезли із Нідерландів та Китаю.
Найранші сорти – це червоні, як правило, є також ніжно-рожеві, біло-рожеві. Багато є таких, котрі змінюють колір. Я думаю, що, можливо, навіть в зв'язку з тим, що зразу високі такі температури, воно буде менш тривале, ніж попереднього року. Тобто, якщо того року було десь два-три тижні період піонового поля, то я думаю, що цього тижня десь буде днів десять, може два тижні.
Найбільше відвідувачів ферми очікують у вихідні та увечері. Поле працюватиме щодня. Гроші, зібрані за цей період, мають передати на протезування їхнього працівника, який отримав поранення. Про це йдеться на сторінці півонієвої ферми в Інстаграм. Марія Антоняк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.